У мене сьогодні <clears throat> три посилочки. Один, два, третя пізніше, але ви відео цього не побачите. Перша посилочка із картою, якої мені не вистачає. Нормально так Сергій запакував. Не те, що я. Так, де мій ніж? Ось така карта Свабло. Ось ми її додамо до нашого пазлу. Я думаю, пізніше цього місяця я дозбираю повністю цей пазл. Свабло у нас номер 27, 28. Воно має бути ось тут. Отак от лишився Пікачу і ще дві карточки. Чудово. Дякуємо Сергію. У нього вона була. І я в нього її купив. Наступна посилочка — це із турніру. На вихідних був турнір. Я зайняв третє місце. Непогано, як на мене. Окей. Окей. Так. Що у нас тут? Це ми зараз будемо дивитись. Це ми зараз будемо дивитись. І ось така от підставочка. Не сильно розумію, як вона має. Ага, це не просто кусок пластика. Вона має стояти ось так. Прикольно. Ага, вона магнітна. О, чудово. От можна буде поставити якісь три картки і любуватися. Так, тут у нас все. Давайте дивитися, що у наших наборах. Що тут цікавого? Так, коди. Коди. Багато кодів. Якою стороною коди? Ну, я подивлюсь. Journey Together, Journey Together. Ага, я зрозумів. Це від Софії. Цю пачку кодів, скоріш за все, я відправлю на наступний турнір або Ромі, не знаю.
Мазбощит, таке в мене є. Vision, Shelmet, Regice, Pet One, Sledge, Journey Together. О, Свин. Прикольно. Теф, Пал, Journey Together. Це навіть, можливо, піде на колоди. PP Up. Це врахується як хіт. Hops Back and Castle. Прикольно. Прикольно. Мені подобається. Давайте дивитись, що тут. Так, ну, а цього мені точно не треба. Так. Пін із Пікачу в костюмі Ліфіона. Піни я ніде не використовую, колекції пінів у мене немає, можливо, колись на майбутнє. О, оце скарб. Ось така от прекрасна монетка із Пікачу. Це колекцію монеток. Кубики у мене і маркери станів є, їх багато. Вау! Оце балк. Давайте пошукаємо щось цікаве. Crazy Sponge, Paldea Students. О! Оце прикольно. Хоча їх мені два потрібно. Оце прикольно. Дюраютон. Оце так балка Journey Together. Це можу не збирати більше його, не відкривати для себе. Електрод, Голем, Noibat, Monkey, Пікачу із Пафа, Торчик, Спрікетіто. О, ну це серйозний такий балк. Окі-докі з призматика. О, ще призматик, призматик. Найбат, Spiky Energy. <clears throat> Поствік, She Bende. Кіріан, Кріспін. І знову призматик. Я думаю, що частина карт була вже в мене. Я її донатив на якийсь із попередніх турнірів. От. Наступна посилочка цікавіша набагато. Так, із цим я зараз буду розбиратись, що тут посортую. От, а наступна частина відео буде цікавіша, тому що там будуть багато покеболів. Ми їх будемо розставляти по В слівси і в цей, як він називається, в альбом. Подивимось, що у нас по альбому є. Добре. Зараз натискаємо паузу. Як я обіцяв, друга частина посилки від пана Григорія з дівчатами. Тут має бути багато покеболів. Опс. До речі, поки чекав це відправлення, прийшло ще одне з Японії. Покажу його сьогодні. Зараз трохи пізніше. Це прекрасно. Самі картки у слівцях уже і в нормальних слівцях. Тому я їх переодягати не буду. Це зекономить мій час. От. Це чудово. Так. Погнали. Де мій альбом? Так. По порядку. Перший у нас Ліфіон. Є такий. Так буде видно все. Потім Літелео. Ось тут. Потім Голдін. Опа. Далі. Еспеон. Даскул. Даскорс. Сільвеон. Пенсіпіті. Хіповдон. Хіповдон. Ось туточки. Урсалуна. Great Tusk. Tusk. Great Tusk. Так. Далі. Roaring Moon. Прон. Сонг. Архалюдон. Тріпі.
І Нактол, Dudunsparce, Пан Ротом. Так, ну виглядає так, ніби вже їх одиниці залишилось, а не сотня. Фурфроу. Фурфроу. Калвуча. Далі Black Belt, Black Belt Training. Black Belt Training. Black Belt Training. Bug Catching Set. Crispin. Glass. Trumpet. Кіріан. О, повторочка. О, повторочка. І таке буває. Цього разу їх набагато менше. Rescue Board, Rotom Stick. І це чудово. Давайте ще зробимо невеличкий огляд цього всього. Не вистачає Екзек'юта, Екзек'ютора, Пінсіра, Бадю. Дорога скотина. Котоні. Тут далі все є і немає Діпліна. Діпліна немає, Флареона немає, Піруара немає. Слоупока, Слоукінга. Сікінга немає, Вапореона немає, Сікуна немає, Глишеона немає. Жолтеона, все решту тут є, немає Даскнуара, Скрімтейла, Флаттермейн, Монкідорі. Ларвітара немає, Папітара немає і Граундона немає. Ріолу і Потаса немає. Решту є, Амбреона немає. Хандума немає. Тут немає Хітрана, тут Хутхута, тут Банері, тут Ноїбата, по одній буквально карточці на сторінці. Амаріс, Area Zero. Тут був Black Belt Training, Бріар, Buddy Buddy Puffin, Кармін. Кармін.
Сайферматік. Ось тут не вистачає, а отут Earthen Vessel. Експлорера немає. Немає друзів з Палдеї, немає Дженіс Secret Art, немає Ленсі, немає Ларі. Огр Маск, немає професор Сада Віталіті, немає одного професора Ресерча, другого професора Ресерча. Все решту є. Давайте порахуємо, скільки карт не вистачає. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 47. 47 із сотні. І вогняна енергія. Тому, якщо у вас є покеболи, і ви їх продаєте, зв'яжіться зі мною, можливо, мені деякі потрібні будуть із ваших. Буду дуже вдячний. Або можете мені просто подарувати їх у мою прекрасну колекцію. І так, це відкидаємо і переходимо до посилочки. Посилочка, лого Zenmarket. Одразу видно, що із Японії. Так, зараз документи я приберу, щоб не палити персональні свої дані. От. Так, і що тут у нас? Ось що тут у нас? Дівчата, тримайтесь. Що тут у нас? Давайте по порядку. Зверху вниз. Ось така от листівочка від Zenmarket. З неї можна зробити от такий от орігамі. Або от тут. От. Там є QR-код на відео, можна зробити оригамі. Далі. Що у нас далі? Далі у нас ось такий бокс. І ось такий бокс японський. Тому вони будуть на відкритті, скоріш за все. Ось цей конкретно мене цікавить. Можливо, і сам повідкриваю. Ось це відкидаємо. І на нас дивиться красунчик. Красунчик N.
Опа! І що ми тут бачимо? Ми бачимо ось таку от радість. Радість для дівчат, які люблять Ена. Там ось такий от набір. Такий же ж самий, запакований, тільки я його не розпаковував плівку, це плівка від Zenmarket. Ось цей, який запакований на аукціоні. І що ж ви скажете? Так що можна на аукціон не ставити нічого. І тут ви не вгадали, тому що ці два вже заброньовані і найближчим часом поїдуть до людей. Що всередині цього прекрасного набору? Отака от промка особлива, монетка із Еном, 6 бустерів і ось такий от альбом. Альбом нам покаже Віка. Ось видно монетку, ось видно самий альбом. Це він такий, наскільки показували, твердий, всередині прозорі листи. От. До людей я схожу, їм відправлю, там із решту речей, які мають їм поїхати. От. Якось так. Всім фанатам Ена передаю привіт. От. І якщо ви ще не встигли, то давайте пошвидше, тому що зараз ціна на аукціоні, вона менша, ніж ціна, яка на маркеті будь-де. От. І люди, <laughs> які у мене замовили їх без аукціона, уже завідомо більше заплатять. Ну, що поробиш? Гарного всім дня. До зустрічі!